Коли ви мене держите, ви знаєте, до кого я звертаюся. По три години е, у себе з мішком на голові, товариші Служба небезпеки України, розповідаючи про те, що критика влади сьогодні на руку Кремля, і мої відео гуляють по російським паблікам, ви мені це закидуєте. Ви розказуєте, що е, моя інформація про дії комбатів, антидержавницькі дії комбатів, корупційні дії комбатів, це все сьогодні не на часі і це все гуляє по російським паблікам. Е, Коли ви приходите в мій дом з сокирою, б'єте мене, волонтера Володимира, спасибо, що котів не відпиздили. Ви теж розказуєте, що, видите ли, якийсь відосик гуляє по російським чатам, і це сьогодні не на часі. А так от я вам хочу сказати, е, це теж гуляє по російським чатам. Оце, що я зараз дивлюся, це теж гуляє по російським паблікам. Я, правда, там не сижу. Я не знаю, що ви там сидите. Це мені просто скинули. Но скинули не з українського пабліка, а скинули з російського пабліка. Ну це ж не на часі, правильно? Я так понимаю. Спасибо за демократию.